Так, друзі, всім привіт. Сьогодні хочемо провести такий експеримент, чи дійсно підтвердити міф, чи шкіра горить, чи не горить. О, дивіться, у нас тут є три види шкіри. Це у нас краст. Звичайний краст. Це шкіра кайзер, вона йде з таким напиленням. О, а це йде дермантин. Ми провіримо, чи дермантин горить, чи не горить, чи шкіра горить, чи не горить. Ще поріжемо, подрем. Побачимо, да? Так, давайте. Візьмемо дермантин. Щось з нього таке робиться. Горить. Скоріше, ну, явно. От вам і дермантин. Це ще, до речі, дермантин з таких старіших. Фу, а запах. Давайте шкіру. Це у нас краст. Ну, зразу видно по часові. Ні. Димить гарно. Пахне теж. Але він і не тянеться. Тьфу, кажу він, шкіра. Запахом не передати, звісно. Зовсім не те, що дермантин, що ні? Ще в нас є теж шкіра, тільки кайзер з напиленням. Вона має віддавати таким специфічним запахом. По ідеї. Да, бачите, як плавиться вверх. Ну, вона не буде горіти, бо це шкіра, вона просто з покриттям. А покриття вона... А цікаво, як краст покриття як передає. Ніяк. Деформувалася лише до природнього кольору. Міняється. А дермантин. У-у-у.
Чуть не дюрка. Жах. Отут і питають, що краще, дермантин чи шкіра, да? Одне піднесення до вогню і все. Що тильна сторона, що зворотня. Все. А краст. Звичайний краст, український краст наш. Це ніяка не дорога італійська. До речі, італійську теж можемо будемо перевірити. Якщо цікаво, ставте плюсики в коментарях. Проведемо експеримент на італійській і на українській шкірі. Побачимо, де яка горить. Ну, з тієї шкіри нічого не буде, що з неї буде? Пали, не пали, вона нічого не дасть. Шкіра є шкіра. Так що, до речі, ми ще займаємося виготовленням гаманців, всяких аксесуарів. Ось такого плану. Це шкіра кози. До речі, також можна буде провести експеримент на тест на горіння. Але що, це шкіра, вона буде так само. О, я в описі під відео скину вам посилання на Instagram, на наші роботи. До речі, підписуйтесь, ставимо лайки. Канал молодий, перше відео. Ну що, експеримент провівся неудачно. Шкіра є шкіра. Так що, якщо у вас є вибір купувати речі з шкірою чи без, ой, чи з дермантином, то все ж таки вибирайте шкіру. Рекомендую. Все. Пока, до зустрічі.